Ти казав, повернешся весною, білим птахом, свіжою росою. Я ще й досі виглядаю, сину, в дні негоди і в ясну годину. Вже прийшла весна і тепле літо, скільки сліз гірких було пролито, скільки в серці не латала рани, не приймала, що тебе не стане. Я трималась, берегла надію, а тепер, синочку, я сивію, задихаюсь від гіркого болю, бо твоя весна то квітка в полі, бо твоя душа то птах у небі, а мені нічого вже не треба, а мені нічого вже не миле, бо війна тобі відтяла крила, бо війна мені роздерла душу. Вже тебе з небес ніяк не зрушу. Будь моїм ангеликом, дитино, будь у вірі і гніві побратимів. Приходи у сни, в лиху годину разом помолитись за Вкраїну. Ти на небі. Миру в рідний край не проси у Бога, вимагай. Розкажи йому, якщо не бачить, про дітей, котрі за татом плачуть, про дружин, котрі клянуть щоночі дні, коли біда дивилась в очі. Приходи, синочку, хоч у сні, білим птахом смутку навесні. Хай би мир розвиднив дні буремні, а всі жертви не були даремні.